Ларингіт, осипший голос, лаючий кашель не потребує такого препарату, як Будесонід або Пульмікорт. Ви дуже часто ним зловживаєте. Якщо в дитини немає стенозу гортані, оцього звуження на рівні голосових зв'язок, то такий засіб, як Пульмікорт, вам не потрібен, тому що ларингіт, який проявляється у вигляді лаючого кашлю і осиплого голосу, він проходить самостійно і переважно викликається вірусом. Єдиний показ до пульмікорту – це коли є звуження дихальної трубки. Це отак. Тільки такий стеноз або круп потребує уже лікування гормонами. Ваше завдання – забезпечити правильний доступ і правильного повітря. Відповідна вологість повітря – це 40-60% і температура, щоб ця мокрота не засохла в горлі. Там і так вузько, плюс коли засихає, клей момент склеює дихальну трубку на рівні гортані, і тоді стає дитині гірше. Невеликий відсоток дітей, який дає набряк і стеноз, це десь приблизно у віці 3-4 років. І тільки тим дітям можна при стенозі, при обструкції давати пульмікорт. Абсолютній більшості при соплях, кашлю і ларингіті пульмікорт не потрібен. Почуйте мене, будь ласка, і не лікуйте дітей зайвими препаратами, викидаючи кучу грошей, викликаючи шкоду для організму. Ви часто лікуєте ларингіти пульмікортом? Ану, признавайтеся.